Із дев'ятої ранку хмельничанин Анатолій Повальний плете маскувальну сітку просто неба поруч із кінотеатром імені Шевченка. Чоловік каже, приходить сюди за можливості вже впродовж двох років.
Коли в мене є вільний час, я завжди сюди приходжу або зранку, або ввечері, або в обід. А тут не дуже так тяжко. Вузлики в'яжемо, та все. <laughs> Це дуже важлива робота для наших воїнів. Це їхній захист. Дуже запрошую всіх. Кого є вільний час, будь ласка, приходьте.
Півроку тому вперше із сином долучилась до виготовлення сіток хмельничанка Юлія Войцеховська.
Приходжу сюди для того, щоб допомогти нашим військовим, приходжу з дітьми. Ну, так як я дуже люблю вишивати, для мене це не є проблема. Я вузлики в'яжу, і для мене це не є таким важким, важкою справою.
Додає, син охоче долучається до допомоги війську.
Військових. Бо ним не буде де ховатись. Щось може літаки побачити і може бомбу скинути.
Усі необхідні матеріали для виготовлення маскувальних полотен надає спільнота волонтерів «Дівчата просто неба і лікар». Волонтерка Ірина Дьяченко каже, нині мають замовлення щонайменше на сто сіток, але не встигають виконувати через нестачу охочих долучитись до роботи.
На даний момент ми виготовляємо приблизно дві великих сітки. Бажано, щоб їх було хоча б п'ять-шість, тому що ми не встигаємо. Тут можна долучатися усім. Якщо приходить людина, яка не знає, що робити, ми вибрали найлегший варіант сіток. Ось тут є підсказочка, написано, намальовано, що і як робити.
Волонтерка додає, не завадить й несприятлива погода, адже у разі чого роботу можна продовжити у приміщенні міського будинку культури.
В приміщенні ми плетемо важчий варіант, інший, зі спанбонду, там з пластику, для того, щоб вони були легші, більш мобільніші, тому що на різні війська роблять різні запити. Аналогічно ми ще виготовляємо кікімори. Може, комусь цікаво, можете долучитися і прийти спробувати себе в такій сфері.
Виготовляють сітки просто неба поруч із кінотеатром імені Шевченка щоденно. За бажанням плести полотна можна й вдома. Волонтери нададуть усе необхідне. З весни виготовляє сітки й у своєму мікрорайоні разом із небайдужими хмельничанами й пенсіонерка Катерина Савицька. Нині принесла чергове готове полотно.
Оце я третю сітку привезла, планую взяти слідуючу і слідуючу, тому що приєдналися в нас там пенсіонери жінки. Сусід зробив цю установку. Свою роботу ми починаємо обов'язково з молитви за Україну, за наших воїнів. Просимо Бога благословити цю роботу, сітку, щоб вона стала якби захистом для наших воїнів.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.